Barbra Streisand. Barbra Streisand.
Багато гарних дівчат і хлопців сьогодні потрапили в нашу студію. Але які плани на вечір? Давайте спитаємося у них у кожного. Будь ласка. Тут дуже багато гарних дівчат. Підкажіть, будь ласка, ви вже вибрали собі якусь?
Ні, поки що ні.
А чому так слабо? Дивіться, у вас якісь можливо проблеми?
Ні, немає проблем зовсім.
Можливо, є дівчина, яка за вами спостерігає.
Ні, зараз немає. Просто моя дівчина віддихає зараз не біля мене, тому я не збираюсь шукати якусь другу.
Багато гарних хлопців тут, а ви вже собі вибрали когось?
Вибрали.
Підкажіть, будь ласка, хто це?
Андрій?
А якісь плани на вечір?
Можливо.
Ну, просвітіть нас, тут дуже багато людей, які також повибирали, і вже, в принципі, плани якби сформовані. Підкажіть, будь ласка, конкретні.
Провести разом мені вечір.
Ну, попити каву, я не знаю.
Ми ще не придумали, чесно.
Можливо, я вам щось підкажу.
Давайте.
Дивіться, кава. А, так, знаєте, щоб цілу ніч не спати. Кави в них не буде, напевно. Перейде зразу до діла.
Barbra Streisand. Barbra Streisand.
Ви в курсі, що зараз долар підвищився?
М, Нет, не знаю, честно.
Вот, мы мутим.
А насколько, намного?
А я вас питаю, ви в курсі чи ні?
Честно, нет.
Долар завтрашнього дня буде коштувати 38,50. Що ви за це скажете?
Буду ложить доллары сколько есть.
Я вас довожу до відома і кажу, що Юльку також за це посадили.
Честно, м, Юльку, может, несправедливо посадили, но я все-таки посадили.
А що б ви зробили, щоб е, якби добитись звільнення е, і зняття всіх обвинувачень з Юлі?
Э, Если честно, там ничего невозможно.
Barbra Streisand.
Та що ви зараз кажете про нинішню ситуацію в країні?
Ну, я відношуся до того негативно, тому що це несправедливо було до Юлії. Е, Кожна ситуація в країні завжди складається, кожен орієнтується по тій ситуації, як воно складається, виходить з того, е, старається вийти з того всього. Звичайно, дуже легко судити про це все. Але опинившись в цій ситуації, це все. Ну, я думаю, що кожен би, наприклад, рішав по-своєму в тому, що моє. Правильно?
А що б ви самі змінили? Наприклад, я би посадила Юльку на більше років, ніж зараз їй дали. Ви б що зробили?
Ні. А чому? Ніхто не був тоді в тій шкірі, ніхто не був тоді в тій склавшій ситуації, що тоді було. Неможливо про це все судити. Я рахую, вона є жінка, і вона виходила з того, як могла.
Тобто ви їй дали би менше, так?
Я б її взагалі би не судила.
А Януковича?
Ну, це зараз. Е... Ні.
За малі зарплати, за великі хабарі.
Ні, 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 це зараз наша влада, я буду мовчати, добре?
Ситуація в країні різко міняється. З кожною новою людиною вона все набирає оберти.
Barbra Streisand. Barbra Streisand.
Barbra Streisand.
Що ви скажете зараз про моє сімейне життя?
Я не знаю, бажаємо кращого.
Ви думаєте, воно настільки погане?
Ми думаємо, щоб ну не було настільки поганим.
Побажайте мені щось в моєму житті, особистому.
А ви нам побажайте
Ні, удачі. Так, 50 на 50. Трохи того.
А якогось там сексу бурного, або там, я не знаю, романтичних ве- ве- вечорів.
Я про удачу говорив?
Розказуйте.
Ні, я про удачу говорив тобі. Бажав тобі удачі.
Ну, ще щось такого.
Удачі я бажав тобі, ну, типа, реального сексу, взаємну любові. Серйозної.
А доповніть, будь ласка, речення. Дякуємо жителям Донбасу за.
президента мегакласу.
Боже, люди обізнані в житті більше, ніж я або він.